Що український народ має власну волю. Те, що ми хочемо нормальної демократичної держави, те, що ми прагнемо до європейських стандартів, і те, що ми будемо у Європі. Уже неодноразово бачив звернення різних послів, бачив відео, в яких вони, скажімо так, раділи тому, що українські громадяни висловлюють свою думку. Наш уряд мусить з нами погодитись, бо тому що він виражає нашу позицію. І тоді, коли ми всі по всіх містах вийшли, вони просто не мають права ні по закону, ні по моралі і ніяк інакше, як прийняти це рішення і спрямовувати нашу державу до ЄС. Багато було сказано, але насамперед хочу подякувати всім тим, хто був тут учора, позавчора, до пізнього вечора. Нехай нас було мало, але вони тут були. Вибачте за хрипний голос, уже зірвав. Дякую всім тим, хто прийшов сьогодні. І наперед дякую всім тим, хто готові стояти тут до вечора і залишиться тут до вечора. Всі ми, громадяни, представляємо тут, ми є прихильниками різних політичних сил, різних напрямків. У чому, напевно, є сила українців, ми єднаємося у такий критичний момент навколо однієї ідеї – долі своєї держави, долі наших дітей, наших внуків, для того, щоб вони жили в достойній державі. В тій державі, на яку український народ заслужив кров'ю, яку він проливав сотні років за оцей собор української нації, за оцю незалежність, яку більшість з нас молоді вже отримала у спадок. І наш обов'язок перед тими всіма нашими дідами, прадідами і батьками зараз, тут, захистити ту незалежність. І так само, як ми її отримали у спадок, передати нашим дітям, для того, щоб вони могли передати її нашим внукам. Дякую вам усім і звертаюся до всіх тих громадян, які зараз за нами спостерігають, не тут, а з дороги, які це бачать, які це чують. Я запрошую всіх вас приєднатися сюди до нас. Як ви бачите, тут тільки прапори України, ЄС і УПА.
Тих партизанів, які проливали кров за Україну. Цей прапор символізує червону кров української нації, тих українців, росіян, молдаван, поляків, румунів, всіх тих, хто проливали кров на наших родючих чорноземах за нашу незалежність. З нас міг вийти сюди і сказати: я українець, я живу в незалежній державі, і я пишаюся цим.